Всім самий величезний привіт! Ми з вами в Аврорі, і тут вийшли, я бачу, нові бокси, фанбокси. Що треба зробити, щоб їх придбати по акційній ціні 59 гривень? Ціна 88 гривень. Якщо ви купите товари, так, акція триває з 1.06 по 30.06 в магазині Аврори. Якщо ви купуєте товари партнерів, то можна отримати вау-бокс за 59 гривень. Або ж ви купуєте на суму від 90 гривень одним чеком, також у вас є можливість придбати фанбокс по акційній ціні. Якщо будуть вони в цій Аврорі, я обов'язково зараз куплю, і ми з вами зробимо розпаковку на відео. Ну, а зараз ходіть подивимось, що цікаве в Аврорі. Дякую за коментарі та за вподобайки. Знаєте, деколи поритися в коробках в Аврорі, які товар ще не виклали, можна знайти цікаві штучки. Дивіться, які брелочки у вигляді лами. Без акції. Хочу подивитись сьогодні дещо таке цікаве відео зняти. Добре, ходіть. Дивіться, які цікаві тепер скакалки дитячі, досить такі кольорові, гарні. Ось такі по 29 гривень. А ось такі машинки для хлопчиків зараз по 19 гривень в акції. Прорізувач для зубків, щоб дитинка гризла, 24 гривні. Набір сережок, цілий набір. Тут дуже-дуже великий вибір, різні набори. Навіть з'явилися ось такі декоративні каблучки. 9 гривень набір браслетів на руку. Зі знижкою зараз фарба Лірен по 29 гривень. 27 гривень коштує фарба Мальва. Велике мило Б'янка вагою 200 грамів, зараз 27 гривень. Набір рідкого, ой, не набір, а просто мило рідке, 22 гривні, тут 500 грамів, манговий мус. Ватні палички, дерев'яні 100 штук, 9 гривень. Для туалету Бреф 79 гривень, 700 грамів. Зі знижкою капсули Саніті універсальні, 10 штук, 62 гривні. Ну, одна капсула 6,20. Не знаю, як вона випирає. Також залишайте коментарі свої на рахунок цих капсул, хто вже купував. По 14 гривень зараз Felix Fantastic пауч пакет.
Зі знижкою можна придбати ось такі кольорові шкарпетки жіночі, 29 гривень. До речі, склад непоганий, 73% бамбук, 25% поліамід і 2 еластин. Шкарпетки в акції чоловічі по 29 гривень. Склад також, бачу, непоганий, 60 бавовна, 30 поліестер і 10 еластин. Краплі від кліщів 24 гривні. Так, тут я бачу зі знижкою корм для котиків 300 грамів 59 та 49 гривень. А ось такий пауч-пакет можна придбати за 19 гривень. Цікавий спрей, дивіться, для привчання до туалету. Для собачок 250 грамів 119 гривень. Зі знижкою зараз поставили тримач для паперових рушників. Навантаження до кілограму, йде на двосторонній скотч, 59 гривень зі знижкою. Так, 29 гривень. Зараз можна зекономити 10 гривень, придбавши Онікс для миття посуду 500 грамовий. Набір господарчих щіточок, 2 штуки в упаковці.
Ага, а скільки коштує той фанбокс?
До речі, такий набір мені потрібен і в ванну, і на кухню. Ситочки потрібні мені. Цих корків мені не треба, але це, мабуть, я візьму. Хочу вам показати ось таку новинку в Аврорі. Ось така супниця, бульйонниця. Так, ціна. А що ж погас зразу екран?
Сонцезахисні окуляри, кепки, панамки, мильні бульбашки.
59 гривень на 17 сантиметрів.
Гра в твоїх руках.
Точнісінько з таким візерунком. Десертна тарілка, також новинка. Ну і зразу зараз пошукаємо, чи є такі тарілки обідні.
Допоможе прискорити розрахунок та заощадити твій час.
Так, ще одна новинка. Десертна тарілка. 49 гривень, 20 сантиметрів. Космо. Дійсно, знаєте, як космо, літуча тарілка. Так, цю тарілку я показував в минулих відео, 109 гривень. І зараз бачу, прийшли ось такі десертні. 77 гривень. Дивіться, які чудові привезли креманки, чи правильно, як вони називаються, на ніжці, 220 грамів.
Вітаємо! Зараз ти в об'єктиві наших
Ціна 49 гривень.
Коробку сміття, скануй QR-код на боксі для батарейок.
Так, на поличках в Аврорі з'явився ось такий кошик з дерев'яною ручкою. До речі, можна використовувати під овочі, під фрукти, правда ж, ну, швидше під овочі. Або для складання всіляких дрібничок на поличку. Зараз проб'ю ціну, це також новинка. 279 гривень. Це також, я бачу, новинка. Дивіться, який гарний такий обідок, красиво зроблений, різьблений. Це велика тарілка, іде як обідня, 64 гривні. Це також новинка, і хочу сказати, що її можна зібрати цілий набір. Зараз я вам покажу. Точнісінько така сама тарілка десертна. Ціна 59 гривень. Друзі, я навіть не бачу, що це йде люмінарк. Це ж люмінарк. Так, і ось така супова 20 см. Ціна такої тарілочки 64 гривні. Ну, що я скажу, до цього набору лише не вистачає чашки і все. Ціну знижено на салатники. Зараз в акції вази, ось ці бірюзові зі стрічкою по 199 гривень. Дуже хороша ціна на вафлі бельгійські. Так, мені потрібні мішечки кондитерські. Візьму ці одноразові. Я пробив ціну, один мішечок такий силіконовий коштує 44. Ой, а тут упаковка, дивіться, 44 100 штук. Ну, хай буде. Такий силіконовий може чи розірватися, тут хоч надійніше. Ну, надійніше в плані тому, що <laughs> як порветься, то можна використати другий. Так, ну дитячу я вам показував все з дитячого. Так, вермішель швидкого приготування 7 гривень, 60 грамів. А ось такий Міленіум можна придбати за 15 гривень. І, до речі, тут з різними смаками. Шоколад Very Peri 34 гривні. А це, мабуть, якийсь десертний. Написано десерт чарівний вечір 19 гривень. Ріва по 13 гривень, а мівіна по 12 гривень. Так, ось такий прес для картоплі я не бачив, але це йде пластикова ручка.
А скільки коштує той фанбокс?
Ціна 59 гривень.
Але можна купити дешевше. Всього за фанбокс.
Так, ще я бачу тут шумівка кухонна. Тут вже йде металева і силіконова ручка сама. 59 гривень і 49 гривень ось така ложка. Так, ось така також мені не попадалася раніше на очі. Дивіться, яка 69 гривень. Це, мабуть, щось нове привезли. Лопатка металева. Ось такий невеличкий ополоник на компотік.
Дорослим і малим допоможуть дрібнички з Аврори.
По 19 гривень щипчики кухонні мені потрібні, але мені треба трішки більші. А тут ідуть такі маленькі.
Іграшки вже на полицях.
Ціни відмінні, а гра в твоїх руках. Розігруємо в Аврорі, а розіграші
Так, ось така ложка сито теж, мабуть, буде зручна, правда, для пельменів, для вареників 24 гривні, 22 гривні для сипучих. І ось такий шпатель кондитерський для тортиків 49 гривень.
Результат розіграшу вже 13.
Я бачу, що ці шпажки навіть трішки товстіші, ніж раніше були. Якщо хтось пам'ятає, а до речі, вони ось тут і є. Ось. Бачите, тут такі тоненькі, а тут такі трошки грубші. 12 гривень. Скільки ж тут штучок? Ну ладно, тут багато штук. І ось такі по 17 гривень.
Які постраждали від війни.
Тут різні види щипчики я знайшов. Дивіться, металеві ось такі 39 гривень круглі. 39 гривень ось такі для біляшів. <laughs> Ось ці по, не знаю, чи по 39, чи по 59, мабуть, 59. Да, 59, мабуть. 19 гривень вінчики. Шумівка така мацюпонька, можна сказати, як дитяча посудка. 39 і 34 гривні ось така. Ну, ополоник. А молоток кухонний 49 гривень, двосторонній. З одної сторони трішки менше йдуть реберця. Навіть набір рукавичок є 100 штук одноразових 14 гривень. 29 гривень форма для печива пазл. Так, таких я не бачив. Силіконові форми. 3 штучки в упаковці 22 гривні. І ще є навіть сердечка в вигляді сердечок, також 22 гривні, 3 штуки в упаковці.
Скануй QR-код на боксі для батарейок.
34 гривні набір форм для випічки цих трубочок, так як на малюнку показано, да? Металеві, 8 штук в упаковці. Так, дивіться, які контейнери привезли, принаймні в нашій Аврорі. Аврорі він іде з таким от вкладишем зверху, можна якісь дрібнички поскладати. Ну, я можу сказати, вона швидше може бути, знаєте, для пігулок. Сюди таким чим частіше ви користуєтесь. Ось, а всередину вже такі допоміжні. Також кришка з ручкою закривається з двох сторін. У декількох кольорах вони йдуть 129 гривень.
Ось такі трішки більші, 149 гривень. Досить зручно, що вони йдуть такі невисокі. Можна кудись під ліжко взяти декілька таких боксів і дрібнички всі поскладати вниз, 10 літрів. Дивіться, які гарні відерка привезли. Хочу сказати, що можна також їх взяти для зберігання там часнику, цибулі, але також можна ще взяти для оздоблення такого красивого букета можна зробити. Сюди дуже-дуже багато нарвати всілякого такого сухостою, або навіть можна зробити і зі штучних квітів. І буде в хаті красота, красиво. На камін, на підвіконня. Вони зараз в акції 99 гривень. Так, цікавий такий чоловічий спрей для тіла, освіжаючий. Це, мабуть, на протязі дня можна освіжитись. Правда, зараз 88 гривень парфумований. Ну, я зараз його нанесу на себе, спробую, що це таке, чи цікавий. Такий нерізкий аромат, ніжний. Сподобався мені, нормальний. Ще вам хочу показати новинки. Набір декоративної косметики, мабуть, для малечі, мавка, магія ночі. А що в наборі у нас? Дві штучки в наборі у нас тут, зараз я прочитаю. До набору входить блиск для губ, чарівне зілля та туалетна вода, яка з блискітками, мабуть. Ну, це якась цікава новинка, також хочу сказати. Зараз він зі знижкою 139 гривень. Станочки для гоління бік жіночі 44 гривні. І ось такі можна придбати за 24 на 3 леза. Для гоління станочки в упаковці 2 штуки на 2 леза 55 гривень. 59 Oral-B зубна щітка. Не знаю, чому вона така дорога. 189 гривень Oral-B 2 щітки. В акції зубна паста Aquafresh 44 гривні. Таких наборів я ще не бачив в Аврорі. Колекція ароматів. Бомби для ванни. Тут три штучки, так запаковано, знаєте, красиво, красиво. Спробуй різноманітну колекцію. Ціна 129 гривень. Зараз хороша ціна на мочалки для тіла. Три штуки в упаковці.
Я не знаю, коли приїде.
Якщо вам жарко їздити в маршрутці чи в машині, можна придбати ось таке віяло. Кольори в асортименті.
Так, ну що ж, я знайшов, точніше, що знайшов? <laughs> Знайшов фанбокси. Зараз візьму декілька фанбоксів і будемо з вами розпаковувати фанбокси вже в наступному відео. А я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, щоб цей тиждень у вас був самий найкращий. Всього вам найкращого і до зустрічі!